Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 14 липня. 14 липня 1500 року у гущавині лісів на захід від Калуги між річками Тросною, Ведрошею і Селією зійшлися два велетенські війська. З одного боку литовсько-польсько-українська армія під проводом великого гетьмана та литовського князя Костянтина Острозького, з іншого – московське військо під командуванням досвідченого воєводи Данила Щені. Обидві сторони мали приблизно по 40 тисяч воїнів. Костянтин Острозький – знаний полководець, та цього разу, ймовірно, недооцінив готовність ворога. Він упевнено йшов у наступ, але втратив маневр, і московське військо змогло нав'язати йому свою ініціативу. Під час жорстокого бою армія Великого князівства Литовського зазнала тяжкої поразки. Загинуло близько 8 тисяч вояків. Тисячі були захоплені в полон, включно з самим гетьманом Острозьким та кількома знатними командувачами. Ця поразка дорого коштувала литовській державі. У результаті війни був підписаний мир 1503 року, за яким до Московії відійшли значні території, включаючи частину північно-східної України. Битва на Ведроші стала одним з перших дзвінків про зміну балансу сил у Східній Європі. Московія почала наступати. Як ви вважаєте, як би склалася історія України, якби перемога залишилася за Острозьким? Літо 1916 року. Східний фронт Першої світової палає. Серед боліт і лісів на території сучасної Білорусі триває так званий Барановицький наступ. Це була частина масштабного Брусиловського прориву, який мав переламати хід війни на користь Антанти. Але саме тут, під Барановичами, російське командування зазнало болісного провалу. Наступ тривав майже місяць, з середини червня до 14 липня. На болотистій місцевості, погано підготовленій для штурму, проти добре укріпленої німецької оборони російська армія втратила близько 80 тисяч солдатів. Просування вперед було мінімальним, а мораль війська стрімко падала. Командування зрештою вирішило – операцію треба згорнути. Цей провал показав, імперія, попри чисельну перевагу, не мала ані ефективного планування, ані логістики. І хоча Брусилов на півдні здобував перемоги, північний напрямок, включаючи Барановичі, став болючою поразкою. Цікаво, що в тодішній російській пресі про це майже не писали. Офіційна версія – частковий тактичний відступ. Але історія, як завжди, розставляє крапки над «і». А як ви думаєте, чи могли подібні поразки пришвидшити революційні настрої в Росії? Чекаємо на вашу думку в коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на цей канал. Давайте разом розвивати український YouTube.